Рідні загиблих захисників України зустрілися з міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком. Вони звернулися до нього з ініціативою оголосити збір на автомобілі для сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони. Посадовець підтримав ідею дружини матерів героїв та запросив долучатися до збору всіх охочих.
Сьогодні кожен день важливий у нашому житті. І кожного дня ми повинні робити все можливе і неможливе, щоб наблизити нашу перемогу. Наближається мій день народження, і я попросив би вас, тому що багато людей зверталися і хотіли б привітати. Найкращий наш подарунок – це буде допомога нашій сто вісімнадцятій бригаді на купівлю евакуаційних автомобілів. Друзі, давайте долучимося до цього збору, який ініціювали сім'ї наших героїв. Тому що це наш невеличкий збір, але це наш збір, який буде наближати нашу найбільшу мрію, нашу українську перемогу.
Реквізити для збору коштів ви бачите на екрані.